Друзі, дивіться огляд матчу перенесеного п'ятого туру української прем'єр-ліги між київським «Динамо» та рівненським «Вересом». Чи зуміли підопічні Шовковського взяти реванш у рівнян за нічию у першому матчі? Також нагадую про акції від наших партнерів компанії «Фавбет». Залишайся всередині гри разом з «Фавбет».
Динамо Верес пропущений матч п'ятого туру чемпіонату України. Матч, якому команда Олега Шандрука вирішила зіграти таким дуже зміненим складом. І от екс-гравці київського «Динамо» Кравець, Хачеріді та ще Мілевський, Алієв були на трибунах, дивилися над тим, як «Динамо» протистоїть супернику з одного боку дуже вмотивованого, з іншого боку супернику, який проводить достатньо масштабну ротацію. Звичайно, що там були і травми. Не міг зіграти, наприклад, Мрвальєвич через м'язові проблеми. Гайдучик у цьому складі Вереса був капітаном. У порівнянні з минулим поєдинком 10 змін у Вереса було у складі. Перед цим матчем вшанували пам'ять Михайла Фоменка, екс-тренера збірної України, великої людини, великої футбольної людини, яка дуже багато зробила для українського футболу. І от гра. У першому таймі, власне, дуже мало гольових моментів. Ось тут ледь не скористався помилкою суперників Владислав Ванат. Ющишин, молодий воротар, який захищав ворота Вереса у цьому матчі, невдало вибив м'яч, але потім врятував. Ось, власне, Алієв і Мілевський, вони теж були на трибунах. Шепелєв, Андрієвський розминалися. Ну і показуємо ми вам цей момент, демонструючи те, що дуже мало було моментів безпосередньо на полі. Але «Динамо» отримало свій шанс на стандарт, на дуже перспективний штрафний. І якщо ти не забиваєш з гри, то, звичайно, що маєш користуватися ось такими ігровими ситуаціями, стандартними ігровими ситуаціями. Бражко вдарив на силу, прошив стінку, тут явна помилка, ось тут це видно дуже добре. Гайдучика і Мельника, які розійшлися, і м'яч між ними пролетів. Потім Ющишин, який не бачив момент удару, відбив перед собою, Ярмоленко показав своє гольове чуття. Андрій Ярмоленко забив у цьому епізоді 1-0 на користь «Динамо» у першому таймі. Це удар Михавка вище воріт. Михавко не дуже вдало цей перший тайм провів, іноді програвав дуелі фактурнішому Гайдучику. І, відповідно, вже по перерві Шовковський його поміняв. Ще один момент у Вереса. Дуже активним був у цьому матчі Шарай. І, власне, наприкінці першого тайму він бив по воротах Бущана. Все начебто добре зробив, під право підлаштував м'яч, але сильним удар не вийшов. От, власне, заміна, про яку я вже говорив, Сирота поміняв Михавка. І в другому таймі у «Динамо» з'явилися все ж таки моменти. В першу чергу тому, що Верес почав залишати певні ігрові зони для суперника. «Динамо» цим користалося.
Вересу треба було забивати, треба було все ж таки думати про атаку. А для «Динамо» це якийсь ковток свіжого повітря всередині поля. Ось тут трохи не дограли до гольової ситуації динамівці. Ось тут розіграли дуже цікавим чином штрафний кияни. Навіс не пройшов, на підхопленні був Волошин. І одразу пішла стрімка контратака Вереса. Передача Гайдучика. Дахновський, який вийшов на заміну, виходить на ударну позицію. І тут Бущан тягне. Бущан рятує свою команду у цьому епізоді. Верес насправді мав тут можливість достатньо швидко зрівняти рахунок вже на початку другого тайму. І досвід вже Бущана зіграв свою роль. В першому таймі зіграв свою роль досвід Ярмоленка, а тут зіграв свою роль досвід Бущана, який удар Дахновського відбив. Пристрілка від Кабаєва на 62-й хвилині зустрічі. Удар за меж штрафного майданчика. Якщо у Вереса в першому таймі і в половині другого тайму був дуже активний Шарай, то, мабуть, у «Динамо» був найактивнішим Кабаєв. Але ось з продовженням поєдинку «Динамо» намагалося все потужніше і потужніше тиснути на ворота Вереса, як в цьому епізоді. Тут же Ющишин виправив свою помилку першого тайма, подвійний сейв зробив. Подивіться за цим епізодом. Спочатку він перевів м'яч після удару Сироти в поперечку, а потім встиг підвестися і зреагувати ще на добивання Попова. Дуже ефектний епізод, дуже класна гра воротаря Вереса. І дійсно показав Ющишин, що він має велику перспективу. І не дарма його от в цьому матчі награє Шандрук. Накриває «Динамо» зараз суперника. Бачите, що Шепеля вийшов на заміну, він поміняв якраз Ярмоленка. І «Динамо» все гостріші атаки свої проваджує. Ось передача з лівого флангу, Дубінчак. І не встигає Ванат замкнути цю передачу. Це хороший штрафний для Буяльського, удар за меж штрафного. Там Бражко вирішив цього разу не бити і на техніку виконував цей штрафний Буяльський, але разом із стінкою ще й перекинув ворота. Не дуже вдалий удар. От момент дуже цікавий. В цьому епізоді Владислав Ванат обнулився, отримав свою четверту жовту картку і пропустить матч проти Колоса в наступному турі. Цікаво, що Шовковський одразу після цього Ваната поміняв, випустив Матвія Пономаренка. Не знаю, чи він думав, що Ванат може ще одну жовту картку отримати, адже там емоції були. Емоції були вона та дуже яскраві. Але в будь-якому разі вийшов Пономаренко і забив. Забив в цьому епізоді класно, як по нотах розіграли атаку динамівці. Гольову передачу віддав Волошин, і Пономаренко забиває ворота Вереса. Це дебютний його гол за дорослу команду в українській прем'єр-лізі, з чим його треба обов'язково привітати. Здорово вривання Волошина побачив Буяльський, передачу віддав, і потім Волошин дуже точно і дуже комфортну передачу для Пономаренка зробив. Пономаренко не став одразу бити, а ще одним дотиком створив для себе ще комфортнішу позицію, щоб його удар не заблокували, і вже відправив м'яч у ворота. Динамо на 84-й хвилині зустрічі повело в рахунку з різницею два м'ячі і вже тоді, мабуть, убезпечило собі від якогось негативного результату у цьому матчі. Ну а потім сталася ось ця контратака. Передача Пономаренка. Волошин виходить сам на сам, але відкочує на порожні ворота для Шепелєва. Забиває Шепелєва, але він має подякувати, звичайно, за цю передачу Волошина, який став автором двох гольових передач наприкінці цього поєдинку. І ще хотілося б відзначити гру Пономаренка. Дуже класно вийшов на заміну молодий форвард. І дуже ймовірно, що саме Пономаренко отримає місце в основі на матчі з Колосом в наступному турі, адже Ванат буде дискваліфікований, і Ванат вже гратиме в українському класичному в наступному турі проти Шахтаря. Пономаренко, можливо, посяде місце основного центрального нападника. З ним, мабуть, ще сперечатиметься за цю позицію, якщо не матиме пошкоджень Владислав Супряга. Наприкінці матчу все виходило у динамівців, і навіть Попов, подивіться, які фінти демонстрував. Більш того, він грав на випередження, його тягнуло до воріт суперника. От в цьому епізоді класно зіграв Попов, але фізичну боротьбу тут не витримав Беніто, впав. Царенко навішував на дальню стійку. В цьому епізоді зіткнулися головами Дубінчак і Гакман. Царенко таку непогану передачу віддавав. Дубінчак отримав тут по голові, Гакман теж. Йому теж дісталося, і потім рознімали Дубінчака і Гакмана. Мав претензії лівий захисник «Динамо» до правого захисника Вереса. Але емоції ці наприкінці матчу, мабуть, абсолютно не потрібні. А для динамівців і для Владислава Дубінчака, адже його команда достатньо впевнено перемогла по рахунку, хоча ця перемога насправді давалася не так вже й легко. Друзі, нагадую вам донатити на Лігу аеророзвідки 3.0. Можете це робити за QR-кодом, який ви бачите в лівому нижньому куті вашого екрану.
Переходьте за посиланням, донатьте від імені своєї улюбленої команди. Якщо вболівальник Динамо, то від Динамо, якщо вболівальник Вереса, то від Вереса. Ми збираємо на мобільні пункти керування безпілотними авіаційними комплексами для наших Збройних сил України. Це дуже і дуже потрібно. Дивіться чемпіонат України на Football Hub, відчувайте гру. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.